Пам'ятаємо і будемо пам'ятати. Ужгород шанував подвиг героїв, які віддали життя за Україну. На загальноміському вічі хвилина мовчання за загиблими та квіти до меморіалу на пагорбі слави. Віче вже стало доброю традицією вшановувати всіх, хто причетний до розвитку рідного міста та України.
Особливо відчуваємо, наскільки важливою є наша єдність і згуртованість. Наше місто – це наш спільний дім, де кожен робить свій внесок у його розвиток і процвітання. Сьогодні ми зібралися з особливої нагоди, щоб вшанувати тих, хто віддав найдорожче – своє життя за нашу свободу і незалежність.
Цього разу ще понад півсотні загиблим ужгородцям присвоєно звання «Почесний громадянин міста» посмертно. Нагороди приймають рідні захисників.
Чоловік з Крима був військовий, попали сюди по направленню і так тут залишилися. Менше тут вже родилася донька, тобто рідне місто стало. Звали Олександр, він офіцер, майор. Коли в чотирнадцятому році стояло питання, так як він кримський, то дуже всі, в нього всі звіти, всі на надіжді, що він там останеться. От в нього була така позиція, тобто це було непохитно і так і далі. Він був за кордоном, поїхав якраз в двадцять другому році, в січні місяці. Коли то все сталося, він приїхав сюди. Він казав, я присягу раз в житті дав, я її не можу змінити. І ну, така в нього була позиція, і він пішов з першого дня, як кажучи, був везде, навіть не можу сказати, дуже багато везде був, а загинув Пологівський район.
Як вам вдається триматися?
Ніяк. Ніяк, я ходимо до психологів, дитину теж вожу, тяжко.
Готра Сергій Іванович, він восьмого квітня загинув цього року. Він їхав на позицію і дрон в Херсонському напрямку він провоював півтора роки. Він син Богдан, йому десять років.
Як ви переживали це? Як вам ви сили берете, енергію, сили?
Син додає сил. Вважаю, що мій чоловік і його син заслужив ці нагороди.
Підтримати рідних загиблих героїв зібралися ужгородці у філармонії в самому серці міста.
Сьогодні будемо номінувати п'ятдесят п'ять героїв, це будуть їхні родини, яким сьогодні вручать посмертно звання почесний громадянин нашого міста. І ще у нас є три премії, це лауреати імені Петра Скунця, також є номінанти, вони також будуть сьогодні, ну, нагороджені, будуть номіновані.
Захід присвятили Дню Ужгорода. Цьогоріч тисяча сто тридцять друга річниця від першої згадки про місто і відзначають його другої суботи вересня.